Норвегія передала фінансову допомогу в розмірі двадцяти двох мільйонів євро в заходи допомоги в рамках Європейського фонду миру. Виділили цю суму спеціально на постачання боєприпасів і запасних частин для танків «Леопард-два». Україна отримає майже чверть мільярда доларів на розмінування. США, Євросоюз, Японія, Німеччина, Велика Британія, Норвегія, Швеція, Італія, Литва, Нідерланди, Данія, Канада, Австрія, Швейцарія, Корея та фонд Говарда Баффета сумарно виділять Україні понад двісті сорок чотири мільйони доларів на потреби гуманітарного розмінування, підкреслила Юлія Свириденко, міністр економіки України. Збройні сили України мають успіх у районі Старомайорського, а у росіян невдачі біля Роботиного. Як повідомив речник Генерального штабу Андрій Ковальов, сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів, активно застосовує резерви. Протягом минулої доби в Україні на фронті відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Усі ворожі атаки на різних напрямках були відбиті силами оборони, повідомляють у Генеральному штабі. Вночі росіяни атакували Первомайську громаду Харківської області шахедами. Дрони влучили у промислові об'єкти, виникла пожежа. Прокурори вже відкрили справу за фактом порушення законів та звичаїв війни. Рада може продовжити воєнний стан та мобілізацію до п'ятнадцятого листопада. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Найближчими днями парламент знову продовжить дію воєнного стану та загальної мобілізації. В Україні запустили в серійне виробництво власний безпілотник «Сірко», розроблений харківськими інженерами. Ігор Криничко, голова наглядової ради товариства науково-виробнича компанія «Скайсіст», повідомив, що цей безпілотник здатний знайти ворожу позицію на відстані шістдесяти п'яти кілометрів і повернутися назад, а в радіусі двадцяти п'яти кілометрів здатний передавати потокове відео. Потужності дозволяють виробляти вісімсот тисяч таких апаратів на місяць. Влада Румунії приєдналася до декларації джі сім щодо гарантії безпеки для України. Про це рішення стало відомо під час телефонної розмови міністра закордонних справ країни Люміниці Одобеску з держсекретарем США Ентоні Блінкеном.